Робочий тиждень непомітно підбіг до завершення. Журналісти телеканалу «Алсет» перегортають інформаційну сторінку п'ятниці 24 серпня. Мої вам вітання. Україні 21. Українці сьогодні святкують 21-й День Незалежності. Відзначати день народження держави українці будуть 3 дні з 24 по 26 серпня. У Дрогобичі День Незалежності розпочали молитвою. Літургію у кафедральному соборі Святої Трійці очолив єпископ Самбірсько-Дрогобицької єпархії Української греко-католицької церкви владика Ярослав Приріз. Відтак ближче до обіду на площі Ринок стартував конкурс дитячого малюнку на асфальті, турнір із міні-футболу, спортивний турнір «Королі Жиму». О 16-й годині військові частини А-1108 дали плац-концерт на площі Ринок. Ближче до вечора мало розпочатися урочисте віче, опісля святковий концерт. Загалом святкування Дня Незалежності у місті є традиційним та мало різниці від минулорічного. На запитання журналістів Алсету, над чим слід сьогодні активно працювати владі, люди називають різні думки для молоді – це працевлаштування, відстояння питання мови та інші.
Насамперед, працевлаштувати молодь. Ну, щоб молодь була працевлаштована, щоб вона була зайнята якоюсь справою, щоб вона заробляла гроші і при тому розвивала нашу національну економіку. Ну, треба робити основний акцент потрібно зробити на молодь.
Потрібно все ж таки, як не як, спочатку об'єднати весь народ, щоб вони не ділилися всю молодь, старше покоління, молодше, всіх об'єднати в одне ціле, щоб вони не ділилися на різні угрупування, а були всі одностайно. Всі за одного і один за всіх.
За нами сотні і тисячі убієнних за Україну. За нами сотні, тисячі і мільйони тих, хто мріяли про цей день. А мрія ця збулася для нас. Так от я би хотів, щоб ми донесли цю мрію не як мрію, а як здійснений факт для майбутніх поколінь.
Небуденно День прапора відзначили учора і у Львові. Там урочисто підняли кількаметрове синьо-жовте знамено. Прапор святкова колона урочисто внесла на площу перед Львівською обласною державною адміністрацією. Відтак звучав державний гімн, військові салютували пострілами в небо. Участь у заході взяли місцеві політики, громадські та культурні діячі, дитячі танцювальні та вокальні колективи. Тим часом у Стебнику до Дня прапора розгорнули найбільший державний стяг. Натомість у Дрогобичі місцева влада спромоглася на традиційні речі – урочисту академію та святковий концерт у Народному домі імені Івана Франка. Чому у місті бояться відійти від затертих до дірок святкувань та сценаріїв, незрозуміло.
Дрогобичанам з обмеженими можливостями учора вручили ключі від новеньких автівок. Ключі вручили трьом інвалідам, які перебували на черзі в управлінні соціального захисту Львівської ОДА. Серед них двоє інвалідів війни та один інвалід з дитинства. Автівки марки «Сенс». Щасливі власники з-під стін ратуші вирушили на новеньких машинах. Загалом цього тижня у Львові нові автівки отримали понад 37 людей з обмеженими фізичними можливостями. По Дрогобичу від учора курсує безоплатний маршрут, шлях якого пролягає через усе місто та з'єднує чи не найбільші супермаркети Дрогобича, фуршет на вулиці Самбірській та пляц на вулиці Гайдамацькій. Основне призначення маршруту – обслуговування людей, які їдуть за покупками. Однак послугами безкоштовного транспорту можуть користуватися усі охочі. Акційний маршрут діятиме у рамках програми ЗЕТ «Здорова економіка товарообміну», яка лише впроваджується на території України і покликана збільшити товарообіг підприємств, які долучилися до неї. Слід зазначити, що Дрогобич – перше місто в Україні, у якому стартував такого роду проект.
Його унікальність полягає в тому, що вперше в світовій практиці є можливість поставити в голову бізнес-процесу людину. Не людина для бізнесу, а бізнес для людини. Це в цьому здоровий глузд.
Зі слів представників проекту, після Дрогобича аналогічний задум втілюватимуть у Львові, Луцьку та інших містах. У Дрогобичі ж на маршруті курсуватимуть два автобуси з інтервалом руху у 30 хвилин.
І це не тільки перший безкоштовний автобус в місті Дрогобичі, це перший безкоштовний автобус в Україні. І надзвичайно симптоматично, що в переддень Дня Незалежності, власне, Дрогобич є номер один в тій прекрасній і надзвичайно потрібній програмі для людей.
Після офіційної церемонії та освячення автобусу усі присутні мали можливість першими курсувати новим рейсом. Якщо ж враження від автобусу людей залишилися позитивними, то від свята не в усіх. Організатори не врахували однієї деталі, яку підмітив отець Іван Паньків, а саме, що на святі відсутній синьо-жовтий стяг, і це у день прапора. Натомість автобус прикрасили кульками трьох кольорів – білими, червоними та синіми.
Сьогодні ми зібралися тут, але, на жаль, я українського прапора не бачу. Не бачу, не знаю я, які тут кольори і що символізують, подивіться самі, і яку Україну ми будуємо. Я задаю собі питання, чи варто мені, як священникові, ходити на такі заходи, де нічого не пропагується українське.
Черговий кандидат в депутати від Дрогобицького округу Тарас Гентош цього тижня дав прес-конференцію для місцевих ЗМІ.
Пан Гентош традиційно продемонстрував посвідчення в кандидати та розповів, що йде на вибори від КУН, оскільки є головою Львівського проводу Конгресу українських націоналістів. Ним ж був і висунений на партійних зборах. Кандидат в депутати зауважив, що їхня політична сила має могутню команду та готова втілювати у парламенті різні соціально-економічні проекти.
Значить, йде мова, тоді разом ми перемогли, була більшість. Але парламент постановою номер 350, а тим більше, коли політика про те, щоб ця людина не зрадила, я усвідомлюю те, що із серед 21 кандидата буде тільки один депутат Верховної Ради.
Більше години пан Гентош відповідав на різнотематичні запитання журналістів.
Всі 20 програють. Але хто цей буде кандидат, стане депутатом Верховної Ради? Я би бачив те, що найкращий варіант, коли від опозиційних сил став хтось із наших людей, який би представляв інтереси Дрогобичини в Верховній Раді.
У Трускавецькому курортному парку зупинився час. Ті, хто приїжджають у Трускавець після 10-річної перерви, дивуються, чому занедбаний курортний парк. Потріскані від часу та людської байдужості сходи, понищене асфальтне покриття, в не кращому стані скульптури у парку. До прикладу, скульптура Мавки та Лукаша так і стоїть без рук. Їх варвари зрізали ще декілька місяців тому. Відомо, що остання реконструкція у парку проводилась у 89-91 роках. За 20 років час таки наклав свій відбиток на усю інфраструктуру парку. У 2009 році було розроблено план реконструкції парку, для реалізації якого необхідно у тогочасних цінах 27 мільйонів гривень. За ці кошти мали замінити каналізаційний колектор, облаштувати територію, замінити сходи та виконати бетонні роботи. На жаль, місто такого ресурсу не має. Це мали бути цільові кошти з державного та обласного бюджетів. Із твердженням, що парк руйнується, не погоджується його керівництво. Там кажуть, що останнім часом у ньому зроблено чимало. Зокрема, розчищено чагарники у тих місцях, де не ступала людська нога. Окрім того, керівники КП «Парк курортний» запевняють, що у парку придбано та чисто. У Дрогобичі на дискусійному клубі обговорили проблеми туберкульозу на Дрогобичині. Зустріч стала своєрідним підсумком проекту від Асоціації «Нові горизонти» під назвою «Франковім краю туберкульозу ні». У роботі круглого столу взяли участь медики, громадськість, мас-медіа. У виступах присутніх звучали дані про те, що за останній рік відбувся ріст жіночого та дитячого туберкульозу. Медики констатували, що навесні цього року в механічному технікумі Дрогобича виявлено 4 носіїв цієї недуги і що ще місяць тому містом їздив таксист, у якого була відкрита форма туберкульозу. Щодня хворий міг заразити десятки людей, однак ні влада, ні правоохоронні органи на це не зважали. На щастя, на сьогодні чоловік не працює, а проходить лікування. Загалом, за словами завідуючої поліклінічного відділення Дрогобицького протитуберкульозного диспансеру Ольги Левицької, в тубдиспансері перебуває на обліку 37 осіб, хворих на туберкульоз. Відтак медик застерегла звертати увагу на симптоми, які вказують на туберкульоз.
Якщо є тривалий кашель, Слабість, пітливість і субфебрилітет, тобто підвищення температури. Температура хвилює всіх, а тривалий кашель менше людей хвилює. І оцей тривалий кашель треба звернути увагу і не зволікати. І навіть якщо ви робили протягом року флюорографію, а щось не так, то все одно треба звернутися за медичною допомогою.
Також на дискусійному клубі йшлося про те, що дуже низькою є і медична культура людей, адже вони не поспішають робити рентген, аби виявити, чи є у них туберкульоз. За переконаннями Віктора Возняка, засновника телеканалу «Алсет» та відтепер і кандидата у депутати до Верховної Ради України, у нашому регіоні відсутні цільові програми по боротьбі з туберкульозом. Відтак Віктор Возняк закликав присутніх брати приклад із міста Калуша, де влада виділяє кошти із місцевого бюджету на лікування хворих.
В місцевому бюджеті є передбачено 21 мільйон гривень на медикаментозне, тільки на медикаментозне забезпечення лікарні. Людина невисокими статками чи там низькими статками, які їх поставила сьогодні держава, отримує безкоштовне лікування.
Благодійний фонд «Карітас» організовує акцію «Подаруй неповносправній дитині можливість». Акція стартувала сьогодні. На площі ринок працівники центру спільно із волонтерами встановили інформаційну палатку та розповсюджують наклейки у формі серця. Метою акції є збір коштів для придбання комп'ютерів та проведення інтернету для дітей з особливими потребами, якими опікується центр приятелів, що діє у благодійному фонді «Карітас».
В рамках цієї акції ми плануємо закупити комп'ютери та інтернет для осіб з особливими потребами, адже дуже часто вони не мають можливості для навчання, розвитку та спілкування. На даний час люди активно цікавляться нашою акцією. Сподіваюся, так буде і до кінця дня, і ми зможемо зібрати необхідну кількість коштів.
Акція триватиме до 30 вересня, тож до неї можуть долучитися усі бажаючі і таким чином подарувати неповносправним дітям можливість навчатися та спілкуватися, адже багато із них не виходять із дому. Окрім того, центр шукає і волонтерів, тож усі небайдужі можуть зголошуватись. МНС попереджає про погіршення погоди з понеділка. Протягом 27-29 серпня в Україні очікується різка зміна погодних умов. Погода погіршиться вже вночі 27 серпня у західних областях, а вдень ще й у північних, повідомляють у прес-службі МНС України. 28-29 серпня в Україні пройдуть сильні та дуже сильні дощі із грозами, місцями град та шквали 17-22 метри за секунду. Починаючи із західних областей, температура значно знизиться вночі до 9-15 градусів тепла, вдень до 14-19 градусів тепла. І під завершення програми колектив часу місцевих новин спільно з почесним президентом телекомпанії «Алсет» та радіостанції «Твоє радіо» Віктором Возняком вітаємо вас з 21-м роком незалежності України. У далекому 91-му році сила єдності та віра українців у те, що наша держава таки буде самостійною, пришвидшили цей історичний та довгоочікуваний момент для України.
Сьогодні спільними зусиллями рухаємося вперед, заряджаємося мужністю предків, їхньою силою та вірою в те, що непрості випробування часу ми гідно подолаємо. Зі святом вас! Таким сьогоднішній день зафільмували журналісти Алсету. Уже завтра о 18:20 ми будемо готові підвести інформаційні підсумки тижня, що минає. Приєднуйтесь, до зустрічі!